Доброго дня, шановні хмельничани. Мене звати Едуард Віраг, голова обласної організації партії 5.10. Продовження свого колеги щодо інформування вас про нашу ідею, про нашу національну, скажімо так, загальноукраїнську ідею 5.10, хочу сказати наступне. Сьогоднішній результат, як ми живемо в Україні, це 25 років тієї бездумної діяльності, бездумного голосувань, які всі ви і ми разом з вами, в принципі, голосували за політиків-популістів. Голосували, точніше, за що, скажіть, будь ласка. Голосували ви постійно за гарні тільки назви. Голосували або за назви, або за обличчя, одне з двох. Голосували за солідарність, голосували, самі не розуміють, що це таке. Голосували за батьківщину. Чому голосували, не знаю. Голосували за радикальні зміни. Маємо радикальні зміни, правда? Просто ніхто не казав, що це за зміни. Голосували за самопоміч. Візьми сам собі і зроби. Що зробити, навіщо, не зрозуміло. Вже і так 25 років самі собі допомагаємо, самі робимо, а то ще візьми і зроби. Голосували за дуже багато гарних назв і облич. Але ви ніколи не думали, що стоїть за цими назвами раз, і що стоїть за обличчями, які стоять в лідерах цих партій. А говорили вони завжди популістичними речами. За все хороше, за покращення, за нове життя, за боротьбу з корупцією, за культуру, за мову, за патріотизм. Але подумайте, українці, ви кожний день про що ви думаєте? Ви думаєте про патріотизм, ви думаєте про мову, чи ви думаєте про національну гідність, чи ви, може, думаєте про корупцію? Чи про що в нас там ще говорять? Про децентралізацію, про люстрацію. Та ні, ви думаєте про одне, ви думаєте про гроші кожний день. Де взяти гроші для себе, де взяти гроші для своєї дружини, де взяти гроші для своєї дитини, щоб одягнути, прогодувати, щоб поїхати за кордон відпочити, щоб купити нормальний автомобіль і інші блага. Але знаєте, у політиків це все є. У них грошей вище криші. У них немає одного. У них немає совісті, моралі, духовності, культури. І от про ці речі, чого їм не вистачає, вони кожний день вам говорять по Савіку Шустеру.
Так от, перша в історії України прагматична партія, яка пропонує вперше не популістичні речі, а прагматичні речі. І її лідер – це прагматики. Це партія 5.10 із лідером Геннадієм Балашовим. Чому я називаю це прагматиком? Раз. І це партія, яка дає вам вудицю. Ми не пропонуємо вам, що ми прийдемо, ми вам підвищимо пенсії, ми вам покращимо зарплати, ми вам ще якісь невідомі речі, подачки дамо. Ми говоримо ні. Ідея партії 5.10 – це дати вудицю в руки кожному українцю, щоб він міг ловити рибу. Риба – це в лапках, да? Я маю на увазі, що він міг заробляти гроші. Тобто це створення в Україні умов для заробляння грошей. Це створення в Україні умов для інвестицій, для входження інвестицій і грошей з усього світу. Це створення в Україні умов, в яких ви зможете при не таких потугах, як сьогодні, а звичайно працюючи або підприємництвом займаєтеся, або працювати на нормальній іноземній фірмі, підприємстві, а не на наших олігархів, заробляти дохід, зарплату на рівні цивілізованих країн. Ось що пропонує 5.10. І це насправді ми не вигадали якийсь велосипед чи якусь таку справді ексклюзивну новинку. Ми просто перейняли досвід, вивчили досвід передових країн, цивілізованих країн світу, як вони досягли того рівня заможності, на якому вони зараз знаходяться і на якому вони живуть. А я вам розказую це, почну з Сполучених Штатів Америки, США, які
Херня.
Партія 5-10.
у 18 столітті відмовилися платити
Ще такої тільки не було.
А які були?
англійській короні Англії податки. Вони сказали один момент, що ми не платимо податки короні, ми все залишаємо в себе і розвиваємо, і
Щас рань було, ще 5-10 тільки не було. Коли ж ми щось будемо робити, а не партії будемо робити.
Ну, взагалі, я кожен день на роботі до 8 години працюю.
будуємо одну з найкращих країн в світі. Бачите, чого вони досягли? І не через 200 років, а вони цього досягли
І вільний день я сюди виходжу, щоб розказати вам, що вам треба.
Нахуй мені
за декілька десятків
Ну
розказує, я то сам
років.
правильно, я теж так кажу.
знаю, що мені треба. 5-10.
Таким шляхом, який пропонує партія 5.10, шлях розвитку для України, йшла і Європа. Тільки вже в післявоєнний період, коли була повна розруха, коли був повний економічний занепад післявоєнний. Що вони робили? Вони не обкладали свій бідний народ, свій бізнес, який тоді був абсолютно не розвинутий, як сьогодні в Україні. Вони не обкладали його податками, дозволами, митами. Вони створили максимально сприятливі умови для їх розвитку. Там не було тоді тих податків на додану вартість, не було таких високих прибутків, податків на прибуток 50%, як це сьогодні.
Ну, дивіться.
Не було цієї бюрократії, заплутаної дозвільної системи, як це сьогодні.
На наступних виборах голосувати за нас, приєднуватись до нашої ідеї
Да, сьогодні нам політики ссилаються на Європу, мов, подивіться, там сьогодні високі податки, в Україні так само потрібно робити.
Ідея проста. Проста ідея, що громадян має собі залишати 95 копійок заробленої гривні, а державі віддавати 5.
Але вони не говорять, що починали вони не з цього. Починали вони з чого? Що спочатку дали своєму бізнесу, своїм громадянам заробити гроші, заробити, наростити, як то кажуть, підшкірний жирок.
Серйозно? А в нас наші партійці набрали в одному місті 12%.
І вже тільки після 30 років таких умов без вільної економіки, тобто вони десь в кінці 70-х Європа почала вводити тільки оці вже бюрократичні ускладнені процедури.
Звичайно. Ну так і називається 5.10.
От тільки з часом вони собі дозволили обкладати свій народ, свій бізнес європейськими податками, дозволами. І то, як бачимо, 20-30 років пройшло, зараз теж в Європі не так добре, як було раніше. Там теж бізнес жаліється на те, що багато 50% податок з прибутку, бюрократичні процедури, але як-ніяк, звісно, там краще, ніж в Україні сьогодні. І вони живуть все ж таки на належному рівні. Так уявіть, якщо зробити умови зараз в Україні, такі, як це були в Європі післявоєнний період, так весь не весь, але велика частка європейського бізнесу, європейських підприємців переїдуть в Україну робити свій бізнес, розвивати. І це що означає? Це означає інвестиції в міста, це означає створення десятків тисяч нових робочих місць, це означає фактично розвиток інфраструктури, тому що якщо бізнес в країні розвивається, розвивається все. Не чиновники, не мери, ні прем'єр-міністри повинні багатіти, а бізнес. І тільки після того, як бізнес збагачується в країні, тоді збагачується, насичується грошима кожний орган держави. І не повинні думати під такий совковий менталітет, який ще з Радянського Союзу у вас в мізках відклався, що бізнес повинен платити багато податків, бізнес він поганий, бізнес це чуть ли не феодали. Ні. Якщо поцікавитися історією розвитку всіх заможних країн, завжди показують тільки одне, що тільки ті країни, в яких бізнес, підприємці максимально заробляли кошти, але ж в умовах ринкової вільної економіки, тільки ті країни і розвивалися, і на сьогодні залишаються самими розвинутими. Тому, хмельничани, звертаємось до вас черговий раз, 10-й, 100-й, про те, що не голосуйте за назви, які ви не розумієте, про що там йде мова.
Не голосуйте за гарні обличчя, які вам сподобалися чи не сподобалися, як у нас багато кажуть, а він хороший там хазяйственник, а він не інтелігент чи ще який. Слухайте про те, що говорить і чи пропонує, чи дає вам політик конкретний інструмент, ціль, мету, і чи дає він інструмент реалізації цієї мети, так як це робить партія 5.10, Всеукраїнський рух 5.10. Якщо ми говоримо, що ми хочемо побудувати саму заможну країну в світі, ми говоримо, це через створення системи вільної економіки. Що таке система вільної економіки? Це відміна податків всіх, які є на сьогодні, введення всього 2 податки, 5% з купівлі, 10% з продажу. Це відміна мит, це відміна дозволів, це введення вільного обігу валют в Україні, це впровадження страхової медицини, надання повних свобод для громадян і для бізнесу в країні. Якщо вам знову будуть політики на наступних виборах, які, мабуть, будуть восени розказувати про боротьбу з корупцією, про люстрацію, про децентралізацію, про мову, про гідність, про патріотизм, не слухайте цю всю другорядні ці всі речі, які ми і так маємо. Українці мають і патріотизм, і гідність, і мову маємо, ми все маємо. Ми не маємо тільки одного, ми не маємо грошей. Немає грошей в країні, немає грошей в містах, немає грошей в кишенях ваших, дякую, немає грошей в ваших кишенях. Так от, саме Всеукраїнський рух 5.10 і покликаний на те, щоб вирішити цю основну першу проблему вашого життя. Дякую за увагу.